Долучаю Сергія Згурця, директора агенції Defense Express. Вітаю, Сергій.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні ми дійсно підіб'ємо підсумки того, що відбувається на лінії фронту. Поговоримо про ситуацію навколо Авдіївки в самій Авдіївці, про пакет, потужний пакет військової допомоги від Німеччини і, якщо залишиться час, і про те, що Франція, Греція та Кіпр насправді блокують закупівлю снарядів для України. Про це за мить.
Ну що ж, ми розпочинаємо і, звичайно, перша тема – це Авдіївка. Навіть не буду тут таких поточнюючих запитань ставити, бо Сергій, власне, викладе те, що відомо станом на зараз щодо операції в Авдіївці, щодо як вона, протистояння, деблокування.
Ну, насправді, дійсно, ми зараз всі так, ну, з тривогою спостерігаємо за тим, що відбувається в Авдіївці навколо е, цього населеного пункту. Е, третина бойових зіткнень, яка була за минулу добу, якраз дійсно припала на ділянку фронту навколо Авдіївки. Ми знаємо офіційне твердження, це, зокрема, генерала Тарнавського, який сьогодні зранку сказав про те, що е, відбувається посилення підрозділів, здійснюється маневр військами, виділено ресурс боєприпасів, інших засобів ураження для тих підрозділів, які утримують Авдіївку, і е, продовжують готуватися потужні укріплення з урахуванням усіх можливих сценаріїв. Про це зранку говорив Тарнавський. В обід стало відомо про те, що від нього ж була інформація про те, що українські підрозділи відійшли з позиції «Зеніт». Позиція «Зеніт» – це колишній дислокація там база по наших полку З Р В. Вона зараз, от якщо ми дивимося на цю мапу, вона якраз розташована в, на е, південь від самої Авдіївки. Вона якраз опинилася в умовах, ця позиція, коли з двох боків було просування противника і було ухвалено рішення про відведення військових з позиції «Зеніт». І той же Тарнавський сьогодні казав про те, що це рішення було ухвалено для збереження особового складу та покращення оперативної обстановки. І Тарнавський, і Сирський президент дійсно говорять про те, що треба берегти життя наших воїнів, але, як на мене, коли ми занадто часто використовуємо цю фразу, я боюсь, щоб це не перетворилось на таке загальне місце або місто оцінки ситуації, щоб просто всі говорили про збереження особового складу, а на практиці діяли так, як виходить. І думаю, що треба все-таки, ну, ставитись до цього надзвичайно серйозно і, і відповідально, тому що коли ми там читали пабліки окремих наших воїнів, які виходили з тієї позиції «Зеніт», то там насправді, ну, ситуація була надзвичайно складною, і ворог насправді, ну, використовуючи перевагу в артилерії, авіації таке інше, він використовує всі можливості, аби унеможливити вихід наших бійців і намагається забезпечити оточення нашого групування. Це стосується, зокрема, і «Зеніту», звідки були виведені війська, і загалом більшої там концепції зараз ворог, умовно кажучи, намагається е, зменшити оцю ділянку, по якій відбувається логістичне забезпечення нашого групування, зокрема на схід від Авдіївки. Там оце така певна, скажімо так, територія, яка зараз утримується нашим гарнізоном. Там я вже казав, що глибина в межах там чотирьох-п'яти кілометрів на схід від Авдіївки, ширина цієї горловини близько там трьох кілометрів. І зараз якраз третя штурмова бригада, яка зайшла в, в цю складну ділянку, зараз якраз, ну, як на мене, забезпечує унеможливлення е, того, що цей коридор буде вужчим, і забезпечує, е, як на мене, е, поступовий вихід наших е, частин з цієї ділянки. Поки що це напряму про це не говориться, але логіка подій, як на мене, має бути саме така. І ми розуміємо, що зараз е, оці дні будуть, або навіть години, надзвичайно вирішальними, і ми розуміємо тоді, чому хочемо зрозуміти, зрозуміти, чому сталася така ситуація. Тут я бачив висновок одного з закордонних експертів, який можна, в принципі, о, прислухатись. Він каже про те, що тридцять відсотків цієї історії – це, власне, перевага росіян в живій силі, артилерії і боєприпасів. тридцять відсотків – це проблеми, які були породжені тим, що Сполучені Штати не, не, не забезпечили постачання там боєприпасів і техніки. Ну, а тридцять відсотків – це, власне, питання до самої України, як вона будувала оборону і таке інше. Тому що ми розуміємо, що ці флангові нависання навколо Авдіївки, вони сформувалися не вчора, вони сформувалися давно, ще чотири місяці тому, коли ворог почав оці активні наступальні дії, ми розуміли, що флангова загроза існує. Головні фланги були утримані, ворог сконцентрував тоді згодом свої зусилля насамперед на одній ділянці фронту і використав свою головну перевагу. Це не лише перевага в живій силі, боєприпасах, а насамперед перевага в авіації, тому що активне використання кабів, оцих коригованих бомб там потужністю там, тисячі кілограмів, тисяча п'ятсот кілограмів, вони якраз і суттєво вплинули на те, що обороняти Авдіївку було і є надзвичайно складно. Так це, я думаю, що перший приклад, коли Росія активно застосувала тактику блокування місцевості за рахунок використання кабів. Ну і, власне, окремі напрямки дій, які були скеровані на перерізання логістичних шляхів. Зараз один з напрямків головних постачання через Орлівку до Авдіївки, він зараз не працює, ми бачимо це на мапі, але два інших шляхів, які є ґрунтовими, вони працюють, але використовувати їх набагато складніше, ніж ту асфальтову дорогу від Орлівки там до Ласточкиної, далі до Авдіївки. Наше керівництво Говорить про те, що ситуація є контрольованою, складною. Ми знаємо такі твердження, але що наші військові захищають позиції надзвичайно мужньо. Це ми бачимо, як діє зараз третя окрема штурмова бригада. Але пам'ятаємо, що мужність, героїзм одних часом є наслідком прорахунків або помилок, або помилок інших.
Або безвідповідальності інших, так. Я просив би тебе просто кілька слів сказати про е, роль третьої окремої штурмової бригади, е, тому що пишеться так, що на тому е, відтинку фронту, на якому працює третя штурмова, окрема третя штурмова, е, їм протистоїть до п'ятнадцяти тисяч окупантів. І там була цифра, я просто, можливо, неправильно її розумію, про те, що вдалося знищити чотири тисячі двісті ворогів. Можливо, це загалом по Авдіївці, наскільки це можливо? Ну, і ми розуміємо, що, що власне, там велика концентрація сил на обмеженій ділянці. Це не в полі там величезному, десь розсіяно по бетонованих укріпленнях люди. Та ці люди в основному от вони тут проти тебе воюють. Але ну, якось мене ця цифра... Я, я не фахівець, знову ж таки, але...
Ну, я боюсь, що теж, напевно, не буду коментувати цифри. Розумію, що ці цифри е, виходять...
Ні, якщо так, то дуже добре, насправді. Ми тільки раді, якщо вдалося знищити ворога.
Абсолютно. Ми знаємо про те, що зараз там у противника загалом навколо Авдіївки сконцентровано п'ятдесят тисяч. Ми це говорили і раніше, і говорили наші речники. Там сконцентровано близько дванадцяти бригад і полків навколо Авдіївки в самій Авдіївці. Наших бригад там набагато менше, плюс там є батальйони тероборони, які зараз придавалися певний час для посилення. І коли ми говоримо про, про втрати противника, то там, пам'ятаю, дані британської розвідки, було сказано, що там ворог втратив за ці чотири місяці двадцять п'ять тисяч особового складу і значну кількість техніки. До певного часу, коли ворог підсовувався до, до Авдіївки, у нас була, активно працювала артилерія і знищення ворога було значне, то утримання цієї ділянки, звісно, було абсолютно логічним і раціональним, тому що фактично завдання оборони – це наносити максимальні втрати противнику. Авдіївка цю місію виконала, точніше бригади, які були на цій ділянці. Ми маємо пам'ятати, що зараз зайшла третя штурмова бригада, досить медійна бригада, і ми, ми почали по-іншому навіть дивитися на Авдіївку, тому що отримали більше свіжої інформації. Але і, по, і бригади, які там тривалий час стояли, вони не менш героїчно захищали цей напрямок. Згадаємо там і про сто десяту бригаду, і про сорок сьому бригаду. Вони, ну, не мають такого медійного досвіду з точки зору стійкості і мужності. Я думаю, що всі наші бригади на всіх ділянках, ну, є, ну, взірцем мужності від командира до кожного солдата. Але у будь-якому разі ми розуміємо, що зараз, коли противник втягується, веде міські бої в самій Авдіївці, то перевагу втрат противника забезпечити важко, тому що міські бої зазвичай втрати один до одного. І якщо ми на це накладаємо використання російських кабів, які стали головною тактикою просування, перевагу в артилерії в живій силі, то ми розуміємо, що забезпечити співвідношення там один там до десяти, як раніше говорилося, навіть один до семи, в цих умовах говорити складно. Якщо ми говоримо про те, що ми знищили там значну кількість ворогів, ми маємо розуміти, що ми це знищуємо в боях, які є майже там стрілецькими і майже дуельними.
Ми зараз, е, ну, я часів яр у нас на часі, та, але я хотів би, щоб ти коротко от пояснив. Президент Зеленський сказав сьогодні, що ми сподіваємось, що Америка з її допомогою не відпаде. Тобто він отримав зараз запевнення від Німеччини в певній допомозі. Ми отримаємо від Німеччини зараз е, скільки? сто двадцять тисяч набоїв, ракети, П П О, гаубиці, там інші країни, можливо, будуть нам допомагати. Ну, тобто така заява, ніби, що ми тут якось тримаємося завдяки нашим партнерам, ну ви там теж не відпадаєте.
Ну, я пам'ятаю цю, це питання до Зеленського на прес-конференції з Шольцем. Чи може Німеччина замінити Сполучені Штати, якщо вони відпадуть, запитала журналістка. Зеленський, Зеленський сказав, що Штати не відпадуть, тому що фактично він впевнений в допомозі з боку цієї потужної країни, але на поточному етапі ми бачимо, що європейські країни надають такі швидкі пакети військової допомоги, які нам, ну, дозволяють певним чином компенсувати брак саме американських надходжень. І коли ми говоримо про німецький пакет допомоги, то він сьогодні там, там розділився на, на дві складові, там оперативні потреби і довгострокові потреби. Фактично там заявлено сума один, пакет один і один мільярд євро. Mm-hmm. Фактично з них сто двадцять тисяч боєприпасів до великокаліберної артилерії. Це, ну, значна допомога. Ракети до комплексу Аріс-Ті, які постачає нам Німеччина, це те, що нам вкрай потрібно. А далі там було згадано про постачання тридцять шість самохідних гаубиць. Ми намагалися розібратися, і фактично це якраз гаубиці не на завтра, а ці тридцять шість машин в двох версіях. Відома нам модель Панцергаубиці дві тисячі, яка є гусеничною, а потім є найновіша гаубиця ер сі аш на колісній базі, так само калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Так оці тридцять шість гаубиць, вони будуть вироблятися впродовж трьох років.
двадцять п'ятого, двадцять шостого і двадцять сьомого, і, власне, вони будуть, ну, постачатися відповідно до темпів виготовлення і до тих контрактів, які були підписані раніше.
Ну і тепер Часів Яр, містечко на північний захід від Бахмута. Ворог не ну, підповзає, як то кажуть. Сергій, яка там ситуація станом на вечір п'ятниці?
Ну, насправді, ми вже декілька тижнів говоримо про це, те, що ворог намагається добратися до Часів Яру, але насправді зараз все-таки він головні свої зусилля концентрує до наближення до Іванівського, тому що він там намагався рухатися від Богданівки на Часів Яр, потім були там від, зусилля від Хромового, але зараз концентрація зусиль головна це якраз на Іванівське і далі по, рухатись далі по, по, по трасі. Змін на мапі за останні дні не відбувалися, є певне там, як завжди, накопичення ворожої сили, ну і робота нашої артилерії навіть в умовах, коли запаси досить раціонально використовуються. Брак боєприпасів зараз компенсується еф пі ві-дронами, так що Часів-Ярівський напрямок залишається таким складним, як і низка інших напрямків, але ми впевнені там в діях там і сімнадцятої танкової бригади, там і третьої, п'ятої окремої штурмової бригади, яка там тримає оборону. Так що думаю, що там ми бат-, ми будемо мати показники втрат противника, ну, не, не набагато менше, напевно, ніж на інших ділянках, зокрема під Авдіївкою.
Ну і загрозлива ділянка фронту – це Вугледар. Ворог намагається вдарити в тил нашому війську. <clears throat> Якось про це зараз менше говорять, ну я маю на увазі так на загал. Не, не кожна людина цікавиться і вишуковує інформацію від тих чи інших бригад або угруповань, які стоять на тих чи інших ділянках, і цікавиться, що там зараз відбувається і як воно на що вплине. Ну от Сергій нам якраз розповість.
Ну, насправді, коли ми говоримо про Вугледар, то ми так занадто широко дивимося на, на цю ділянку, тому що фактично динаміка навколо Вугледару буде залежати від того, що зараз скоріше відбувається навколо там Мар'їнки, де ворог намагається від Мар'їнки рухатись на захід на Георгіївку, намагається от захопити Новомихайлівку, потім перерізати трасу, яка там іде від Мар'їнки, там від Побєди далі на Костянтинівку. Оці зусилля, в принципі, теоретично потім мають вплинути на те, що якщо ворог буде мати можливість просунутися там, зокрема, до цієї траси, то потім він з півночі матиме можливість там рухатись уже в бік Вугледару і таким створювати нависання над нашим, там, нашими частинами, які зараз утримують Вугледар. І таким чином це може вплинути на зміну на цій ділянці фронту. Але, повторююсь, вже тривалий час ми дивимося, як утримується Новомихайлівка, і тут, скоріше, думаю, що динаміка буде лише після того, як ворог зможе вирівняти лінію фронту в самій Авдіївці, тому що після Авдіївки відбудеться певне вивільнення тих сил противника, які там залишаться живими, і частково вивільниться авіація, яка зараз працює насамперед на Авдіївському напрямку, і тоді можна очікувати такого ризику того, що ці, цей потенціал буде скерований якраз на ділянку просування противника від Мар'їнки. Але це вже сценарії можливі і неможливі, все буде залежати від того, яким чином наш Генеральний штаб буде використовувати раціонально резерви, як він буде отримувати допомогу з боку наших партнерів, як будуть діяти наші командири і як дійсно вони ну, зможуть знайти баланс між тим, аби виконувати бойові завдання, утримувати рубежі і берегти життя особового складу. Для кожного командира це серйозний виклик, тому що залишення рубежу – це, власне, є справою там для розбирання прокуратури і таке інше, а яким чином захищати рубіж, коли бракує особового складу, тоді, власне, виникає ситуація, що кожна історія є унікальною, і загальна фраза «берегти життя», вона насправді надзвичайно складно реалізується, коли кожна ділянка є ну, надзвичайно складною.
Дійсно, значно краще берегти життя, якщо є достатні сили засобів, укріплення, ротація своєчасна, багато інших речей. Ну, знову ж таки, це питання і до того закону про мобілізацію, який буде ухвалено, і навіть не лише щодо закону, а загалом до роботи з тим, що є. Я нагадаю, що є суттєві сили і засоби в Збройних силах, в силах оборони, та питання лише в тому, хто де. Так, і давайте ми зараз, у нас буквально три хвилинки залишається. Підсумки Рамштайн, Рамштайну, безпілотники еф шістнадцять, підписання безпекової угоди з Німеччиною. Ну, найголовніше, що ми вже реально найближчим часом можемо отримати.
Ну, дійсно, Рамштайн завершився обіцянками підтримувати Україну. Ми це вже звикли до цього. Заявлено про один мільйон дронів з боку європейських країн. Дуже хочу, щоб цей мільйон дронів не став одним мільйоном боєприпасів, які нам обіцяли країни Європейського Союзу. Так що в цілому підходи за рахунок європейських країн зберігаються абсолютно позитивними і важливими, хоча є і нюанси. От буквально за одну хвилину спробую розказати про те, що вийшла публікація видання «Політико», де йдеться про те, що оці гроші, які виділені на закупівлю одного мільйону снарядів для України, низка країн не хоче, щоб ці гроші були використані для закупівлі снарядів в тих країнах, які не, не, не належать до Європейського Союзу. Зокрема, на частину цих грошей можна було закупити боєприпаси для України там в Туреччині, в Австралії, в Південній Кореї. Але Франція, як не дивно, Греція і Кіпр виступають за те, що гроші Євросоюзу для боєприпасів можуть бути потрачені і мають бути потрачені лише на території держав Європейського Союзу. І це, до речі, негативний. Мені неприємно було читати цю публікацію, тому що говорить про те, що та ж Франція, яка з одного боку говорить про те, що ми забезпечимо допомогу Україні, а з іншого боку намагається зробити так, аби лише її підприємства отримали ці замовлення і мали зиск від цих європейських коштів.
Питання в тому, щоб ці боєприпаси потім ще було кому використовувати, якщо довго з цим тягнути. Зрозуміло, що Збройні сили України не зникнуть і війну не програють, але ми втратимо суттєву кількість людей і, можливо, навіть певні позиції, ті чи інші. Це просто реальність на фронті без грошей, без війни, як, ой, без набоїв, ну, воювати неможливо. Я, до речі, Сергію, насамкінець попрошу тебе, ну, у нас буквально хвилинка, прокоментувати. От роспропаганда розпочала масштабну дискредитацію президента Володимира Зеленського і загалом Україн... розкол України. Про це пише Washington Post, посилаючись на отримані журналістами документи. Масштабна кампанія почалася в Україні на розкол суспільства. Найголовніше, ну, буквально в кількох словах, як е, цьому протистояти? От, ну, крім того, що стежити за новинами на Еспресо, довіряти нашим ведучим і, і гостям нашим.
Ну, насправді, про цей сценарій писала ще давно наша служба зовнішньої розвідки, що такі ризики існують. Ми розуміємо, що зараз Росія використовує всі важелі впливу на ситуацію, домагаючись розколу там між європейськими країнами і американською державою, між українцями на різних рівнях. Я думаю, що нам дійсно насправді треба, ну, тримати стрій і мати холодний розум для сприйняття тих реалій, які будуть і простими, будуть непростими, будуть складними.
Стрій.
Розуміємо, що будуть різні новини, і гарні, і погані, і, і добрі. Ми розуміємо, що ми входимо в складний період і, сподіваючись на власну мужність і єдність, я думаю, що ми гідно це витримаємо.
Та, бути разом. Дякую Сергію. Сергій Згурець, директор агенції Defense Express, ведучий рубрики «Воєнні підсумки дня».
Дякую тобі, Василь, дякую нашим глядачам. Сподіваємося, що наступні тижні будуть позитивні.